Вітаємо, шановні колеги! Сьогодні доповідачем вашим буду я, Литвинова Віра Володимирівна, старший науковий співробітник відділу освіти дітей з порушеннями слуху Інституту спеціальної педагогіки та психології імені Миколи Ярмаченка ен а пе ен України. Темою мого виступу є розвиток та роль слухового сприймання у системі освіти та спілкування дітей з порушеннями слуху. Тож почнемо. Вплив цілеспрямованої роботи на розвиток слухового сприймання. Процес сприймання людиною мови, розкриття його механізмів – це питання, яким займаються не тільки сурдопедагоги, вчені і практики, а й спеціалісти інших областей знань – психологи, лінгвісти, математики, інженери акустики, кібернетики та інше. Проблема ця не нова. За останній час в науці зроблено великі зрушення для її вирішення. Однак остаточного рішення досі ще не знайдено. У працях фізіологів розкривається механізм діяльності аналізаторів, що лежать в основі сприймання. Саме в аналізаторах виникають відчуття, здійснюється перехід енергії зовнішнього подразника у те, що дійсно існує в свідомості. Ще й на зараз до кінця невідомо, яким чином фізіологічний процес залежить від зовнішнього впливу на периферії, збуджує у центрах психічний процес, але першоджерелом психічного процесу, поштовхом для його розвитку є зовнішній подразник. Чутливість аналізаторів не є чимось незмінним. Про це свідчить вчення фізіологів, численні дослідження психологів про природу сенсорного розвитку людини. Дослідження сурдопедагогів, вчених і практиків довели, що спеціальні вправи з розвитку слухового сприймання для дитини з порушеннями слуху обов'язково здійснюють позитивний вплив на її сприймання мови на слух. Сучасна педагогічна система розвитку слухового сприймання є основою для загального розвитку і формування мовлення у дітей з порушеннями слуху.
Підґрунтя цієї системи лягли наступні положення. Перше. Пошкоджена слухова функція, яка має такий самий розвиток, як і інші функції. Під впливом цілеспрямованої роботи підпорядковується загальним фізіологічним і психолого-педагогічним об'єктивно існуючим законам розвитку. Друге – це формування мовленнєвого слуху, слухових уявлень має етапний і періодичний характер, так само як і формування усіх інших уявлень у психології. Третє. Розвивати слухове сприймання можливо завдяки різним спеціальним вправам, тому що існує певний слуховий резерв та потенційні можливості у таких дітей. Четверте. На розвиток мовленнєвого слуху впливають певні фактори: стан слуху, загальний розвиток дитини, цілісність педагогічного процесу, рівень розвитку мови, знання або незнання, нерозуміння жестових знаків, семантика, значення мовних одиниць, окремих слів, фразеологізмів, складових частин слова тощо, лексична і структурна складність мовного вислову. На розвиток мовленнєвого слуху має сприятливий вплив збереженість всіх аналізаторів, а також ступінь збереженості слухового аналізатору. Шосте. Це при формуванні мовленнєвого слуху необхідно використовувати звукопідсилюючу апаратуру різного призначення, кінцева мета якої є постійне використання дітьми з порушеннями слуху індивідуальних слухових апаратів. Сьоме. Розвиток слухового сприймання відбувається під час спеціально організованого педагогічного процесу. Восьме. Розвиток слухового сприймання повинен спиратися на фізіологічні і психолого-педагогічні особливості дітей з порушеннями слуху. Проведення роботи з розвитку слухового сприймання та формування вимови педагогічними колективами у спеціальних освітніх закладах. Це розглянемо основні аспекти. Систематична діагностика психічного розвитку дітей і визначення їхньої навченості та навчаємості. Активізація розумової діяльності дітей у процесі роботи з розвитку слухового сприймання. Застосування розвиткових вправ в індивідуальних заняттях з формування вимови. Також це використання і розробка сучасних педагогічних технологій у роботі над розвитком слухового сприймання і формування вимови.
Індивідуальний підхід до кожної дитини з порушеннями слуху та переосмислення змісту програми з корекційної роботи, тобто розвитку слухового сприймання та формування вимов. Крім того, це обов'язкове застосування у діяльності педагога проєктування особистого розвитку дитини з порушенням слуху і його моделювання у навчальний процес з розвитку слухового сприймання з метою засвоєння навчального матеріалу дитиною і покращення планування пізнавальної діяльності дітей. Задачі психічного, фізичного, емоційного і слухомовленнєвого розвитку дитини, які вирішуються під час її діагностичного вивчення. Це, по-перше, адаптування дитини до нових умов і новим видам діяльності. Друге – це комплексне медико-психолого-педагогічне обстеження дитини у педагогічному процесі. Третє – розвиток комунікативних умінь, добірка індивідуальних форм, методів психокорекції. Також це визначення особистого освітнього шляху, формування відповідних сімейних відношень до особливостей навчання і розвитку дитини з особливими потребами, залучення сім'ї у педагогічний і корекційний процес навчання і виховання. Завдяки цієї діагностики визначається індивідуальний освітній маршрут, забезпечується диференційований підхід у навчанні, вивчаються можливості дітей, їхнє відношення до навчально-пізнавальної діяльності, розвиток особистих компонентів пізнавальної діяльності. До компенсаторно-адаптаційних частин входять корекційні дисципліни, розвиток слухового сприймання та формування вимови, музично-ритмічні заняття, фонетична ритміка, наприклад, сенсорний і інтелектуальний розвиток. До цього складу можуть входити й дисципліни шкільного компоненту. Головною задачею цієї освітньої галузі є формування у дітей таких способів дій на базі збережених аналізаторів і включення цих способів дій у різні сфери діяльності дітей з порушеннями слуху, які б допомагали, в свою чергу, дітям адаптуватися і інтегруватися у суспільстві.
Одним із завдань цієї галузі освіти є формування усної мови і її корекція на підґрунті слухової функції, що розвивається. Досягнення потрібних результатів, які дають найбільший ефект, можливо лише при умові ефективного включення розвитку слухового сприймання, формування і корекції вимови у навчально-виховний процес, у систему додаткової освіти, створення слухомовного середовища поза освітнім закладом і домом. Система формування і корекції мови на підґрунті слухової функції, яка розвивається, передбачає використання якісної звукопідсилюючої апаратури, включення інноваційних педагогічних технологій поряд з традиційними навчаннями для гарантованого досягнення поставленої мети. Реалізація досягнення виконання стандарту освіти для спеціальних освітніх закладів передбачає включення як типових, так і авторських програм, які складає група педагогів або педагог освітнього закладу. Добре, коли така програма має варіативний характер або розвиток слухового сприймання у дітей з порушеннями слуху пов'язується з розумовим розвитком та іншими психічними функціями, розрізненням ритміко-інтонаційної структури мовлення. Діюча програма з розвитку слухового сприймання складається з, з наступних розділів. Перше. Розрізнення мови, пов'язаної з різними видами учбової діяльності. Друге. Розрізнення мовленнєво-побутової мови. І третє. Розрізнення текстів. Одна із суттєвих підстав, на якій базується певний вияв слухового сприймання у загальному розвитку дітей, є самостійне оволодіння мовою. У дітей з нормою слухового сприймання цей процес проходить самостійно, у дітей з порушенням слуху у результаті спеціального навчання, тому що діти з порушеннями слуху не мають можливості самостійно використовувати залишковий слух для накопичення словарного запасу, для оволодіння мовою. Діти, які мають значний залишковий слух, можуть у невеликій кількості накопичувати мовний запас і частково оволодівати усною мовою, але повністю оволодіти необхідним обсягом усної мови вони можуть лише при умові спеціального навчання. Діти зі значною втратою слуху можуть оволодівати мовою лише при умові спеціального навчання.
Недостатній розвиток мови і неповне володіння нею заважає, в свою чергу, дітям її сприйманню на слух, навіть з допомогою звукопідсилюючої апаратури, ускладнюється її розуміння, осмислення і передачу у процесі спілкування, хоча б навіть у найпростішій формі. Звідси і недостатньо розвинена мова чи її відсутність є перешкодою для навчання, тому що засвоєння змісту навчання тісно пов'язано зі словесним оформленням й осмисленням мови. Мова, яка недоступна дітям без спеціального навчання, впливає на їх розумовий, загальний розвиток, на оволодіння різними видами діяльності, пізнавальною, трудовою, ігровою, художньою й іншими. Мова і розумова діяльність – головні умови життєдіяльності людини. Розумова діяльність відображається у мові, передбачає процес і результат практичної діяльності. Оволодіння мовним спілкуванням залежить від багатьох умов. Стану слуху, тобто чим більше збережений слух, тим вища ступінь оволодіння мовним спілкуванням самостійно. Від рівня розвитку мови. Чим вищий рівень розвитку мови, тим успішніше мовне спілкування. Третє – використання звукопідсилюючої апаратури. Чим якісніша апаратура, тим краще сприймання мови, тим активніше спілкування. Технології спеціального навчання. Чим сучасніші технології, тим ефективніше оволодіння процесом спілкування. Від майстерності вчителя. Чим кваліфікованіше вчитель, тим продуктивніша його педагогічна система. Особливістю спеціального навчання є організація практики мовного спілкування. З цією метою у спеціальних закладах освіти потрібно забезпечувати максимальні умови для організації мовного спілкування у вигляді організації мовного середовища, мовного режиму у навчальному процесі і поза ним. Це мовне спілкування з вчителем, вихователем, бібліотекарем, медичними працівниками, кухарями, батьками та іншими особами. Як допоміжний засіб виступають тактильна і жестова мова. Для цього використовують таблички на набірних дощечках, плакати, де наводяться мовні зразки, слова, словосполучення, невеликі речення, прохання, мовні реакції.
Під рівнем розвитку мови ми розуміємо збагачення словарного запасу, оволодіння граматичною будовою мови, звуковим складом слова і його вимовою в цілому, розуміння мови, читання її з губ і мовну практику спілкування. Збагачення словникового запасу сприяє збагаченню рівня розуміння мови, покращенню мовної практики спілкування, засвоєнню невідомих слів за контекстом і ситуацією, удосконаленню сприймання мови на слух. Чим більшим словниковим запасом володіє дитина з порушеннями слуху, тим більша частина мови, яку вона чує, виявляється доступною для її розуміння, осмислення. Від рівня розвитку мови залежить успішне оволодіння граматичною будовою мови. Під впливом цілеспрямованого розвитку мови покращується аналіз і синтез мови, яку дитина чує, здатність до диференціювання фонем, удосконалюється ступінь досяжності сприймання зверненої мови. Розвиток мови здійснює вплив на кінестезію, зорове фотографування, завдяки чому удосконалюється наслідувальна здатність до вимови і самовимови, що в свою чергу веде до розвитку мови, позитивно відбивається на читанні з губ. Читання з губ допомагає поповнювати слухові враження, порівнювати свою вимову з вимовою людей, що його оточують, досягати потрібного становлення мовних органів для окремого звуку при вимові слова і мовлення в цілому. На розрізнення слів здійснюють вплив структура слова, ритмічна замальовка. Так краще за все розрізняються двоскладові слова, дещо гірше – односкладові і трьохскладові слова. У дітей з різними ступенями порушення слуху нерідко відбувається порушення звукобуквеного складу. Слова жажа – сажа, зобака – собака, баба – баба, супи – зуби. Неточне сприймання елементів слова, окремих звуків, суфіксів, префіксів, закінчень свідчить про складність акустичних диференціювань елементів мови. З ритмічними замальовками слів діти справляються набагато краще. У дітей з порушенням слуху значно покращується сприймання на слух речень у процесі застосування спеціальних вправ. Спільна робота педагогів на уроках й індивідуальних заняттях з розвитку мови і розвитку слухового сприймання у дітей Сприяє значному покращенню сприймання речень на слух. Під впливом вправ з'являється можливість сприймати на слух невеличкі тексти, тобто систематичні, цілеспрямовані вправи сприяють розвитку слухового сприймання дітей з порушеннями слуху. У процесі розвитку мови навіть у дітей із значним зниженням слуху з'являється здатність розрізняти на слух звуки мови, знайомі слова і фрази, невеличкі тексти. При цьому важливу роль виконує контекст, ситуація, попередження. Контекст виявляє особливий сприятливий ефект при сприйманні тексту, полегшує сприймання мови на слух і ситуацію, в якій знаходиться дитина. Покращення слухового сприймання відбувається під впливом удосконалення вимови. Чим гірша дитина вимовляє звук, тим гірше вона його розрізняє. Довга практика помилкової вимови, бідність мовного досвіду негативно впливають на слухове сприймання. Вплив вимови дається взнаки у розрізненні на слух фонетичних груп приголосних. Особливість сприймання фонетичних груп полягає у тому, що деякі найбільш акустично далекі групи приголосних, тверді і м'які, розрізняються гірше, ніж відносно близькі, глухі і дзвінкі. На покращення слухового сприймання має, сприймання має великий вплив і використання дітьми з порушенням слуху сучасної звукопідсилюючої апаратури індивідуального використання. Її застосуванням допомагає більш точному і повному сприйманню мови на слух. Використання звукопідсилюючого апарата або заміна його виду вимагає спеціальної підготовки дитини, попереднього тренування у роботі з даним видом апарату. Інтеграція дітей з порушеннями слуху у загальноосвітні заклади не є самоціллю. Ціль інтеграції – це адаптація дітей з проблемами у розвитку в оточуючий їх світ чуючих людей, у навколишнє середовище і комфортне перебування у ньому. Останнім часом у зв'язку з ситуацією в Україні, що склалася, посилився процес переходу дітей з порушеннями слуху у загальноосвітні масові заклади. Тому гостро постала проблема психолого-педагогічного супроводу таких дітей у процесі навчання в інклюзивних загальноосвітніх закладах. У закладах освіти для чуючих не займаються розвитком слухового сприймання і формування вимов. У кращому випадку логопед займається корекцією звуковимови, тому при організації супроводу дитини потрібно визначати індивідуальний освітній маршрут і скласти програму з розвитку слухового сприймання і формування вимови.
Головним принциповим підходом при складанні такої програми повинна стати їх індивідуалізація. Індивідуалізація можлива на основі попередньої і контрольної діагностики по мірі навчання в інклюзивно-освітньому закладі. Дякуємо за увагу!